Сучасний реанімобіль в подарунок отримали прикарпатці. Центр екстреної медицини польського міста Щецин передав для Івано-Франківської області спеціалізовану карету швидкої допомоги. Вона оснащена найсучаснішим медобладнанням.
Апарат штучної вентиляції легень, електрокардіограф, тобто він має три функції. Має пульсоксиметр в собі вмонтований, має монітор спостереження, ну і самий же дефібрилятор. Маємо також портативний переносний електрокардіограф, маємо шприцевий дозатор.
Також реанімобіль обладнаний чотирма видами шин, а це дозволяє транспортувати навіть важкохворих пацієнтів. Наявність сучасних медавтівок значно сприятиме підвищенню якості усього комплексу медзаходів під час шпиталізації хворих, переконані медики.
Не можна порівняти це обладнання, яке є високопрофесійним, і те обладнання, яке робиться в Україні і ставиться вже начинюється автомобіль. Тим більше є велика різниця цих автомобілів і тих автомобілів, які постачаються зараз, тому що там зовсім інша база. Тут зовсім інша ходова в цієї машини, яка розрахована на те, щоб машина якомога плавніше йшла і якомога комфортніше себе відчував у ній хворий.
Нові карети швидкої допомоги для Прикарпаття – це результат співробітництва з польськими колегами. Також Департамент охорони здоров'я облдержадміністрації бере активну участь у європейських галузевих проектах.
Говорити про те, що обласний бюджет зможе дозволити собі закупівлю такого типу автомобілів, ну, наразі ми не можемо говорити. Ви знаєте, що в нас питання стоять зовсім інші. Ми знімаємо з усіх напрямків програмних кошти для того, щоб знайти ресурс і провести моменти, пов'язані із мобілізацією.
Прикарпатські медики очікують ще на три сучасні реанімобілі. Вартість одного – близько мільйона гривень. Обласний центр екстреної медичної допомоги має у своєму розпорядженні лише один повноцінний реанімобіль. Він базується в обласній дитячій лікарні. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.